Так, ну що, давайте іспитаємо, скільки Фабія їде. Що, погнали? вісімдесят, дев'яносто, давайте в пол. О, в пол дав. Дивіться, як піднімається стрілка, п'ята передача. сто, сто вісім, сто десять, сто двадцять. Ух, вона й гуде, бляха-муха, аж страшно. сто тридцять, сто тридцять один, сто тридцять п'ять, сто тридцять, сто сорок. сто сорок, друзі, сто п'ятдесят. чотири тисячі обертів. Газ в пол, газ в пол. Дивіться, Прадо. От не запитуйте, на що мені Фабія. Да що Прадо обганять? Так, друже, ану, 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 ану. О, сто шістдесят. Кстати, в газ в пол вона більше не їде. Друзі, газ в пол і вона більше не їде. сто сімдесят майже, розгонюсь до сто сімдесят і все. І, друзі, це все, ну і в баню. Короче, сто сімдесят, вона більше не їде. Я не знаю, зачем тут двісті сорок на спідометрі. Це, це враховуючи, що вона на бензині, я не на газу. Може ще розогнати, може сто вісімдесят поїде. Ну це все. В принципі, це все. Тепер ви знаєте, скільки їде цей легендарний автомобіль. Нащо купляти отаку нову Шкоду, якщо можна на старій сто, сто сімдесят валить? <laughs> Ну, історія цікава, да? сто сімдесят кілометрів, Шкода Фабія один чотири. І на більше не розраховуйте. Але бажано, бажано, щоб взагалі їздили не більше, чим там дев'яносто-сто. Ну, тому що мені показало, що це мій останній вже день. Тому, друзі, дуже обережно треба. Дуже обережно.